Цей будинок ми надрукували за 58 мотогодин. Тобто самі стіни ми звели дуже швидко. Потім ми мали трішечки певних таких перипетій бюрократичного характеру, ну нічого, з Божою допомогою ми їх подолали, воно зайняло, на жаль, декілька місяців, але тим не менше. Коли ми друкуємо, наша технологія передбачає в собі можливість створювати безпекові кімнати. Що мається на увазі? Сама технологія, коли ми друкуємо самі стіни, у нас йдуть такі як порожнини. Першу порожнину ми робимо, утеплювач укладаємо, в другій порожнині у нас іде ребро жорсткості і закладаємо мережі. Ця безпекова кімната, чому ми її так називаємо? Це приміщення подвійного призначення. Чому так? Тому що в одну із цих порожнин ми залили важкий бетон. І якщо ви просто постукаєте по самій кімнаті, ви відчуєте, що вона абсолютно така глуха. Плюс ні в кого із вас не працює інтернет і зв'язок. Ідеальна кімната для того, щоб побути наодинці сам з собою.
Затишно, суперово. Взагалі, коли вже все є. Вау! <laughs> Вау! Результат перевершив всі сподівання, все, що ми думали.
Я розкажу трошечки історію, як про родину Березових. Їхній чоловік воював і в нашому місті, захищав Київщину, потім воював на Бахмутському напрямку і, на жаль, загинув. Вони до війни побудували будиночок, але він не був введений ще в експлуатацію, ще треба було робити внутрішній ремонт. І коли росіяни його знищили повністю, а він практично руїни залишилися, вони не мали права по закону отримати будь-яку компенсацію і потім відбудуватися. Тобто це той глухой кут, який можуть штовхнутися багато наших українців. І законодавством поки, на жаль, не врегульовано. Але вони прийшли, Оксана Наконечна запросила фонд. І була перша думка, а давайте побудуємо будинок. Ще тоді не думали про 3D-технологію. Прийшла Інна і каже, а давайте зробимо інновацію. Давайте перші на 3D принтері видрукуємо будинок. І рік тому, коли тільки починалося це будівництво, багатьом не вірилося, що це буде зроблено. І сьогодні я вже побачив цей будинок, коли зроблений внутрішній ремонт і поставлені меблі. І я, як і Наталя, сказав «Вау!».
Орієнтовна вартість метра квадратного будинку, орієнтовна вартість, це десь приблизно $700 за метр квадратний. Це ті підрахунки, які ми виконували 2 місяці тому.
А загальна вартість цього будинку?
А як я вже говорила, він безцінний. А знаєте чому?
Ні, ну.
Тому що просто кожен із виробників, вони хотіли дати щось найкраще від себе. Вони хотіли дати от все, що було, ви бачите зараз перед собою, це не лише прояв їхньої майстерності, але й прояв їхньої душі. Ну хіба можна оцінити душу? Що стосується енергоефективності, ми проходимо по класу Б. Однак, якби ми зробили сертифікат енергоефективності, якби ми в самому будинку розташували тепловий насос, ми відразу проходили би по класу А. Тобто це найвищий клас енергоефективності.
Можете пояснити, що це означає? Тобто тут буде тепліше, як в панельному будинку?
Ми не тепленькі, ми дуже тепленькі. От якщо по-простому, ми дуже тепленькі. Стіни наші дуже тепленькі. Саме цей будинок, коли ми друкували, товщина стіни 60 сантиметрів. Перевага принтеру і взагалі технології, ось цих адитивних технологій, перевага полягає в тому, що коли ми друкуємо, ми самі можемо зазначати, яка товщина стіни. І відповідно ми можемо робити там двохрівневу стіну або трьохрівневу. Ми кращі, аніж газоблок. Нас, ну, якби не зовсім коректно порівнювати з цеглою, тому що це якби по своїй природі інший матеріал, як такий, так? Ми розуміємо, що це по-іншому, і технологія виробництва цегли інша. Ми просто розуміємо, що коли ми говоримо про друк будинків, вартість самого матеріалу, вона не буде такою дорогою, як, наприклад, та сама цегла, оскільки ви розумієте, що спосіб запікання цегли – це або газ, або електрика, ну, тобто там це буде дорого, на жаль. Головна наша перевага в тому, як я вже зазначила, наш будинок, коли друкувався, було задіяно по факту 3-4 людини, які були задіяні.
На сьогоднішній день вже люди можуть отримувати сертифікати, законодавством це вже врегульовано, у кого були документи, і подаватися на їх, ну, на фінансування. А далі вони самі вирішують по цій технології або по іншому. Я впевнений, після сьогоднішнього відкриття, після сьогоднішнього цього репортажу вони побачать, і багато хто захоче так само такий побудувати 3D-будиночок. Він класний, зараз він прохолодний, взимку, я впевнений, він буде теплий. І він будується дуже швидко.